Географічні карти, глобуси, туристичні путівники і атласи.
Жодного коректного зображення України в освітній продукції.
Персонаж з балалайкою десь між Запоріжжям і Бердянськом.
National Geographic, наскільки я знаю, частина корпорації Disney.
Вони зображують Крим як частину Російської Федерації, на яку претендує Україна. Тобто Україна вже країна-агресор.
Я можу стверджувати, як персонально, да, що частина бувша і нинішня National Geographic, яка відповідає за картографічний этот, має зв'язки з Росією.
Російська пропаганда просочилася в онлайн-словники.
Дуже цікавий приклад про те, як українська армія на чолі з Порошенком у чотирнадцятому році почала війну проти донецького народу. Уявіть собі, десь в Цюріху, Брюсселі чи Берліні діти відкривають підручник з географії і читають: в Україні багато бідних людей. Молодь дедалі більше зловживає алкоголем. На сході живуть самі росіяни, а Крим – спірна територія. А далі сухий абзац. В Україні йде жорстока війна. Без жодного слова про те, хто напав, хто вбиває, хто нищить. І це не російський пропагандистський буклет. Це швейцарський шкільний підручник, за яким сьогодні навчаються діти. І таку спотворену інформацію можна знайти і в німецьких підручниках, і у французьких, і в угорських. Саме ці діти через кілька років будуть голосувати на виборах і формуватимуть політику своїх країн. Вирішуватимуть, допомагати Україні чи ні. І вони вже зараз отримують викривлений образ нашої держави, як бідної, п'яної, розділеної, такої, що нібито сама винна у своїх бідах. Так працює інформаційна війна нового типу через підручники, освіту, дитячу свідомість. Вітаю, я Микола Княжицький, ви на моєму ютуб-каналі. Сьогодні ми поговоримо про те, як Росія веде інформаційну війну проти України в освітньому просторі Європи. Друзі, підпишіться на цей канал, якщо ви ще не підписані. Поставте вподобайку, щоб до нашої розмови долучилося якомога більше людей, і поділіться своїми думками. Жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року. Кантон Цюріх, Швейцарія. Українська журналістка Ольга Петрів пише пост у Фейсбуці.
Ми тут з сестрою поцікавились, що пишуть швейцарські шкільні підручники про Україну. Дізналась для себе багато нового.
Моя сестра вже два роки як працює у швейцарській школі. І от чисто випадково вона була на заміні е, уроку географії у сьомому класі. Це дванадцять-тринадцять років тут. Вона пофотографувала сторінки, які стосувались України, І тоді ми вже вдома почали аналізувати <laughs> цю інформацію.
Що ж це за інформація? Україна в цьому підручнику зображена як двомовна держава, розділена між україномовним Заходом і російськомовним Сходом. Автори стверджують, що зловживання алкоголем, особливо серед молоді, зросло. На карті у семи областях України зазначено від двадцяти одного до сорока відсотків людей російських національностей, так написано. Серед населених росіянами областей – Чернівецька. Крим позначено як спірну територію. Червоною лінією відділені регіони, які, на думку авторів підручника, мають належати так званій Новоросії. А сепаратистів там названо бунтівниками. Російське вторгнення не згадується прямо, лише нейтральна фраза «В країні точиться жорстока війна». І ще, відповідно, карті в Україні лише два міста – Київ і Чорнобиль.
У мене просто був настільки шок, коли я це прочитала. А ви розумієте, зараз мова наша зброя. Коли ми сюди приїхали у двадцять другому році, німецькою не розмовляла ні я, ні моя сестра. А зараз за ці два роки у нас уже достатньо хороший рівень німецької, і це нам, знаєте, розширює горизонти. Тобто ми можемо читати місцеві медіа, коментарі під статтями про Україну. Ну і також ми розуміємо все-все-все, що написано у підручниках.
Цей підручник був виданий у дві тисячі вісімнадцятому році і використовувався у сімнадцяти з двадцяти шести кантонів Швейцарії. Тобто більшість німецькомовних дітей Швейцарії навчаються саме за ним. Після того, як Ольга оприлюднила цю інформацію в соціальних мережах, виявилося, що у двадцять четвертому році версію підручника оновили. Дещо в ньому вже виправлено, але проблеми залишилися, бо в деяких школах досі вчаться за старою версією, адже оновлення підручників в Швейцарії – децентралізований процес. Кожен кантон, кожна школа сама вирішує, яким саме підручником користуватися.
Як сказала моя сестра, не знаю за інші школи. Ем, у її школі ем, вчаться іще за, за старою версією, тобто за книжкою вісімнадцятого року.
Після публікації Ольги в соціальних мережах почали надходити повідомлення від українців з інших країн – Німеччини, Італії, Данії, Франції, Австрії. І всюди подібні проблеми. Зверніть увагу на цю карту Європи з німецького підручника. На території України одинак танцює гопак, комбайн. Біля Києва якісь булки. Танцювальне тріо поблизу Харкова, схоже, виконує сіртакі. Якась тваринка поруч зі Львовом. І увага! Персонаж з балалайкою десь між Запоріжжям і Бердянськом. Все. В Україні жодної будівлі, окрім кримського ластівничого гнізда, яке, до речі, не має жодної історичної цінності. Натомість вся Європа в пам'ятках культури, створених розумом і руками. А на місці Росії – балет, наче це справді продукт культури, створений саме там, що насправді відверта брехня.
Міфи закладаються в дитинстві. Тому не питайте, чому європейці не сприймають Україну частиною європейської спільноти. Бо народ, що танцює, коли інші працюють і збирає хліб, якого в Європі і так вистачає, це щось далеке і неспоріднене. Думаю, що такі карти є в підручниках по всій Німеччині. Можливо, і по всій Європі. Дітям, що їх бачать, зараз вісім-десять років. А скільки поколінь їх вже бачили? І це не окремий випадок.
Я вважаю, що, що це м, проблема кожної країни. Це не проблема Швейцарії. Тому, і, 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 будь ласка, не треба писати фу-фу-фу, Швейцарія. Це не Швейцарія. Це, на жаль, той факт, що російська пропаганда, вона уже давно е, е, просочилася у всі можливі е, сфери життя.
Отже, проблема не локальна, вона системна і не обмежується лише підручниками. Понс – один з найпопулярніших онлайн-словників в Європі. Мільйони користувачів щодня перевіряють там переклади і приклади вживання слів в контексті. Саме в цих прикладах і виявляється російська пропаганда. Наприклад, якщо ввести словосполучення «ввести війну», Понс дає ну, дуже цікавий приклад про те, як українська армія на чолі з Порошенком у чотирнадцятому році почала війну проти донецького народу. Вказано навіть лінк на сайт, звідки цей приклад взято. Звісно, лінк не відкривається.
Я робила статтю разом з швейцарськими журналістами для місцевого видання Tagesanzeiger про те, як російська пропаганда просочилася в е, словники, онлайн-словники, популярні словники, от Понс, там приклади називаються, так, в якому е, контексті вживається те чи інше слово, так? Тобто це не просто якісь там загальні фрази про Україну, про е, Одесу підпало це в чотирнадцятому році, ну, звісно, про Майдан, багато дуже про Майдан там прикладів було. Ми, звичайно, це питання підняли, вони вже все те прибрали, слава Богу. Тобто це повсюди.
Але шкільними підручниками і словниками ця історія не обмежується, бо на неї додаються географічні карти, глобуси, туристичні путівники і атласи. Микола Голубей – українець, громадський активіст, який живе в Німеччині. Протягом року він досліджував, як Україну зображають в навчальних матеріалах німецькомовних країн – Німеччини, Австрії, Швейцарії. Те, що він виявив, вражає.
Я з дитинства люблю географію, да, у мене завжди мапи там світу. Этот. І я якось просто зайшов в німецький магазин. Італія – це найбільша мережа магазинів. І зі здивуванням не знайшов жодного коректного зображення України в освітній продукції. Це підручник, жодного, я ще раз <laughs> кажу, жодного. Да? Як виявилось, в німецькомовному регіоні Австрія, Німеччина, Швейцарія є група виробників продукції і мережа збуту, так?
І десять-п'ятнадцять основних виробників. Тільки один я знайшов, який в усій своїй продукції зображує Україну в міжнародно визнаних кордонах дев'яносто першого року. Так? Всі інші були різні варіації, де Крим то спірна територія, то територія Росії.
Але найбільш кричущий випадок фейкової інформації кремлівської пропаганди – продукція National Geographic, найвпізнаванішого картографічного бренду в світі.
Вони зображують е, Крим як частину Російської Федерації, на яку претендує Україна. Тобто Україна вже країна-агресор. Ця книга вийшла у березні двадцять другого року. Тобто в той момент, коли Маріуполь зрівнювали з землею, в той момент, коли катували людей у Бучі та Ірпені, компанія National Geographic через свої оці дочерні компанії друкувала для дітей атлас світу, де Крим є частиною Російської Федерації.
І це не помилка, це політика, свідома, системна, з глибокими зв'язками.
Я почав розслідування з National Geographic, виявив, що вони навіть з чотирнадцятого року підтримують тісні зв'язки з Росією. І найбільше мене вразило в Російській Федерації ця пропаганда в освітній продукції піднята на рівень державний. Наприклад, є Русское географічне общество, ер ге о. У нього председатель – це Володимир Путін. А в Совете попечителей, то есть Песков, Лавров, куча мільярдерів. А друга організація Русское историческое общество, РІО, голова цієї організації – це Сергій Наришкін, голова зовнішньої розвідки. В Росії на державному рівні створена політика, да, пропагандистська для того, щоб викривлювати е, історію і географію. І тут вони роблять ставку, якщо про Європу казати, на дітей, підлітків, тому що, ну, уявіть собі, да, ви берете підручник в школі, да, діти не мають такого критичного мислення, да, вони сприймають це як факт.
І тут найцікавіше. Микола Голубей знайшов прямі зв'язки між керівниками картографічного відділу National Geographic і Росією. Гранти, поїздки, підписані документи про стратегічну взаємодію. Все це виглядало як звичайна міжнародна співпраця. А потім несподівані кар'єрні стрибки співробітників цієї американської компанії. І не в Америці, а в Росії.
Я можу стверджувати як персонально, да, що частина бувша і нинішня National Geographic, яка відповідає за картографічну етот, має зв'язки з Росією. Люди отримували прямі гранти від Росії після чотирнадцятого року, і ці люди є частиною, яка формулює, формує картографічну політику. Це я можу сказати.
Людина, яка була замдиректора National Geographic, вона з'їздила в Росію, підписала документ про стратегічне там взаємодію National Geographic і Руського географічного общества, і через три місяці вона отримала роботу там в Москві, в структурі, яка займається піаром, публічним державним піаром. National Geographic, наскільки я знаю, частина корпорації Disney. Я не думаю, що ця вся структура є корумпована. Але той підрозділ, який відповідає саме за картографічну політику, вони мають тісні зв'язки з Росією.
Микола Голубей не зупинився на National Geographic. Він дослідив понад двадцять видавництв в німецькомовному регіоні. Їздив до Австрії, Швейцарії, Італії. Перевіряв кожен магазин. Результат – понад двісті сторінок з доказами, документами, фотографіями. На це дослідження пан Микола витратив чотири тисячі євро. Звісно, не державних, а з сімейного бюджету. І тоді він вирішив, треба передати цей документ державі. Хай вона діє.
І я почав стукати в різні держустанови, і в ес бе у, ем зе ес, Держгеокадастр, все, що пов'язано з міжнародною політикою. Але всі українські структури, вони мене завернули на ем зе ес, тому що всі зовнішні комунікації ведуть це ем зе ес. Також я комунікував з посольством України в Берліні і в США. Проблема структурна полягає в тому, що в Російській Федерації ця інформполітика є частиною діяльності ем зе ес того ж, так? Поширення пропаганди. А в українському ем зе ес по структурі їх діяльності вони можуть робити згідно там нормативних документів просто запити, листи з проханням. Да, будь ласка, там виправте цю ситуацію.
І це найболючіше. Те, що має змусити кожного з нас задуматися, як держава реагує, з якою швидкістю і що робить далі.
Далі, що, була сформована міжвідомча група державна, в яку там ввійшли представники ем зе ес, Держгеокадастру, по-моєму, Центру стратегічних комунікацій, ми з ними пару матеріалів робили, Українського географічного товариства. Ну і далі почалась така певна бюрократія. Я коли побував в посольстві України в Німеччині, я зрозумів, що це всього-навсього люди, які діють по тим статутам нормативним, які є. Так? Тобто вони в рамках оцих правил, вони не можуть створювати тиск.
В приватних розмовах не на камеру дипломати зізнаються, ми не маємо ні ресурсів, ні повноважень, нас обмежують міністерські циркуляри, ми не можемо впливати на приватні компанії чи вимагати, щоб вони змінювали зміст підручників або коригували карти відповідно до українського та міжнародного законодавства. Тож вся надія на громадських активістів, на ініціативу знизу.
Ну ось вам ініціатива знизу. Ольга Петрів у Швейцарії, Микола Голубей в Німеччині. Дві історії, одна проблема. І одне питання. Чи має держава право перекладати свої обов'язки на плечі біженців? Чи має українка в Цюріху сама просити швейцарських журналістів писати про фейки в підручниках? Чи має українець в Тюрінгії витрачати власні гроші на дослідження, яке мала б робити держава?
Ні. Ну, звісно, ні. Ну, щонайменше тому, що е, я не маю е, можливостей достукатися туди, куди може достукатися держава Україна. Е, розумієте, е, я зараз намагаюся це поширити е, серед швейцарських журналістів, тому що я розумію, якщо швейцарські журналісти тут у Швейцарії піднімуть цю тему, це матиме е, ефект більший, ніж е, якщо, припустімо, я би це написала, е, про це написала для одного з українських медіа. Тому що українські медіа, вони на українську аудиторію, а ми ж все-таки у Швейцарії, та? Тому ну, це те, як я можу впливати, та? Там, просити швейцарських журналістів звернути на це увагу. Але далі цю роботу має уже робити держава Україна, звертаючись до Міністерства освіти, до відповідних органів, аргументуючи, чому це неприйнятно, що це не просто купка істеричних українців, які вічно чимось незадоволені.
Я пропонував е, сформувати таку медійну е, кампанію, щоб захисту суверенітету України в інформаційному просторі. Для українців кордони в дев'яносто першого року з Кримом, да, вони частина нашої ідентичності. Нові карти вже без там чотирьох областей, які Росія типу анексувала. Це сильно б'є по цьому внутрішньому усвідомленню. Я намагався цю підняти тему до санкційного списку, щоб додати ці компанії, але уперся, ну, я далі не просунувся. Тут треба розуміти, що я просто Микола Голубей, середньостатистичний громадянин України. Да? Я не бачу, що хтось готовий енергійно цим займатися. Тобто я всі матеріали передав, я зробив все, що я можу.
Росія веде професійну державну інформаційну політику в освітньому просторі Європи, в школах, університетах, в бібліотеках, через Російське географічне товариство, куратором якого є Путін, і Російське історичне товариство, яким керує Наришкін. Вона працює через гранти, контакти, лобі у видавництвах. А Україна? Україна поки що спирається лише на ентузіазм окремих громадян. Проблема не в людях, проблема у відсутності системи. В нас немає санкційних механізмів, ми не чинимо юридичного тиску. Немає навіть актуальної статистики про етнічний склад населення, останні дані в нас датовані дві тисячі першим роком. Тож ми ризикуємо програти війну за майбутнє просто тому, що не боремося. Інформаційна деокупація – це не менш важливе завдання, ніж фізична деокупація територій.
Я обов'язково триматиму цю тему на контролі і в одному з наступних блогів розповім про конкретні законодавчі ініціативи для боротьби на цьому фронті і про те, як Україна може повернути свій голос у світі. Сподіваюся, що в нас буде можливість обговорити це з представниками Міністерства закордонних справ і з тими, хто пише українські підручники для дітей. Друзі, якщо вам близька ця тема, підпишіться на канал, поставте лайк і залиште свій коментар. А поки що, якщо ви за кордоном, дивіться у підручники своїх дітей. Пишіть у посольства, не мовчіть, бо мовчання коштує нам майбутнього. До зустрічі!